Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знову ворожий корабель з великою кількістю пробоїн буксирували по Волзі. Російський малий ракетний корабель проєкту 21631 «Буян М» побачили на Волзі з великою кількістю пошкоджень. Відповідні фото телеграм-канали помітили на одному із профільних форумів. Як і минулого року, ракетний корабель буксирувало інше судно, ймовірно, на завод для ремонту після отриманих пошкоджень. Корпус та надбудови корабля мають велику кількість пробоїн. Окрім того, на кораблі відсутня основна РЛС, яку зняли для зручності транспортування річковими водними шляхами. Назва корабля та бортовий номер зафарбовані, однак, як припускає мілітарний, це Великий Устюг, який мав бортовий номер 651. Бойовий корабель належить до Каспійської флотилії ВМФ Російської Федерації. Напередодні повномасштабного російського вторгнення його перевели до Чорного моря. Наразі невідомо, коли і якою зброєю був уражений корабель. Великий Устюг збудували на Зеленодольському суднобудівному заводі. Місто Зеленодольськ в Татарстані та ввели в експлуатацію у 2014 році. Корабель є носієм 8 крилатих ракет «Калібр», які росіяни застосовують проти українських міст та інших об'єктів. Військовий експерт Роман Світан пояснив, які перспективи боротьби з ворожим флотом отримає Україна разом з ракетами Storm Shadow і Harpoon. ВСУ вкрай необхідні далекобійні ракети від західних союзників для досягнення цілей по знищенню ворога. Про це в коментарі 24 каналу розповів Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, льотчик-інструктор. За його словами, вище вказану ініціативу прекрасно підтримує Великобританія, у якої є свої рахунки з країною-агресором Росією. Світан каже, що першим питання про постачання Україні саме далекобійних ракет неспроста підняло саме керівництво Великобританії, прекрасно розуміючи важливість перемоги України в протистоянні з Росією. У них давня суперечка з Росією, підкреслив він. На думку Світана, необхідні для знищення флоту росіян ракети є саме у британської армії. В першу чергу це модель «Гарпун», якою зараз активно користуються ВСУ. Зараз в нашому використанні ракети з дальністю 150 кілометрів. Втім, є моделі, розраховані на цілі з відстанню 240 кілометрів. Ці 240 кілометрів якраз можуть дістатися до Чорноморського флоту. У боротьбі з Росією важливий кожен кілометр, підсумував військовий експерт. Раніше повідомлялося, що Україна буде готова завдавати ударів по російських окупаційних військах у захопленому Криму після отримання далекобійних ракет від Великобританії. Ситуація може призвести до розширення участі західного світу у війні Москви проти Києва. Тривають дискусії щодо того, чи включати в пакет допомоги ракети Harpoon або Storm Shadow. На початку місяця Пакистан відправив у німецький порт 10 тисяч реактивних снарядів для використання в багатостовбурних реактивних системах залпового вогню «Град». Крім того, Ісламабад має намір збільшити військову підтримку української армії. Напередодні дев'ятої зустрічі коаліції союзників, яка відбудеться на авіабазі ВПС США в Рамштайні, міністр оборони Олексій Резніков окреслив коло питань, які необхідно вирішити для захисту України від агресії Російської Федерації. Серед ключових тем – постачання західними союзниками бойових винищувачів, а також збільшення поставок боєприпасів і формування танкового альянсу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!